Готуємо сніданок. Трішки водички. Трішки солі і манки. І розмішати, нехай хвилин п'ять постоїть. Робимо вже такий млинчик з манкою. То я робила з овсянкою, а тепер мені писали в коментарях, спробуйте з манкою. Спробуємо з манкою. Тепер в мене ще є натертий сир твердий, теж сюди викидаємо. Натерла вчора, тому що думала готувати, потім вспомнила, в мене ж є варенички. Накрила пленочкою та й поклала в холодильник. Зараз сковорідочка гріється. Тут, що я жарила? Ніби сало. Так. Тепер я додаю кисломолочний сир. Дуже жирний і кубки тримаються. І є кришена ковбаска, значить, ще й ковбаску сюди. Буде така міні-піца. <laughs> Ні, я, я планую теж скрутити рулетиком.
Трішки зараз на гарному вогні. Так. Ой, сунулася. Беру під кришечку, щоб гарно прожарилося. Хочу ж знову звернути рулетиком. Ну, знаєте, гарно звертається. М-м-м. Як гарно виходить. На маленькому вогні під кришечкою. Ще нехай, можна сказати, помліє. Всім доброго ранку та гарного всім, друзі, дня. Незважаючи на погоду, сонечка вам в душі. У мене, як, як завжди, шоста тридцять, сніданок, кава. Як бачили, я сьогодні сніданок. Сніданок у мене сьогодні знову я зробила такий млинчик. Ну, уже не на вівсянки, а на манки, і, і додала кисломолочного сиру. І знаєте, що я вам скажу? Я твердий сир міленько натерла в яйце. Е, ніби має бути соковитий. Щас спробую. Угу. І пахне маслом. Ніби аж вершками. Домашній сир, він гарно жирний. І, мабуть, із-за цього. Всім, друзі, смачного сніданку та смачної запашної кави. Сьогодні в нас четвер, базар. Я вже ковтину приоділа, поїду на базар. Що хочу купити? Хочу купити знову кисломолочного сиру. Той четвер я не їздила. А кисломолочний сир я купую тільки у нас в селі на базарі. Тому що знаєш людей, знаєш, хто чим дихає, можна сказати, <laughs> навіть так.
Тому що йдуть, у нас як свята, йдуть свята. Звісно, мені не до свят, але діти приїдуть. Діти приїдуть, донька точно з внучатами приїде. Треба зробити якісь трошки заготовки, щоб щось було в морозилочці. Тому що я не люблю, коли в мене є діти, є внуки, щоб я цілими днями була біля плити, готувала їжу. Я хочу бути з ними. Так що побачимо, що ще куп-, буду купувати. Ну, кисломолочний сир хочу придбати точно. Це, друзі, хочу вас запитати. Тільки, будь ласочка, це не для спору. Це, це така життєва у нас ситуація. Хочу запитати, хто коли святкує Різдво? Хто перейшов за новим стилем? Хто святкує по старому стилі? Хто, можливо, так як і я, і тоді, і тоді. У нас мої діти перейшли зразу всю, всі за новим стилем. Молодь. Я розумію. Ми в селі, село наше, можна сказати, не перейшло за новим стилем, тому що в нас церква, Православна церква України, не українська православна церква, вона не перейшла. І тут нібито свято тоді відчуваєш, коли е, йде молитва в храмові. Вибачте, якесь таке ніби роздвоєння особистості. І розумію, що країна перейшла на двадцять шосте. Тут молитва йде в нас в храмі сьомого. Напишіть, як ви, коли ви святкуєте. Тому що як наше село не перейшло, тому що не перейшла церква. А щоб перейшла церква, щоб перейшло село, це треба, щоб перейшла церква. Пишіть, я буду вдячна, мені буде цікаво прочитати, хто і як і коли святкує. Той рік, наприклад, нас діти і двадцять п'ятого колядували, і сьомого колядували. І тоді виносили гостинці, і тоді виносили гостинці. <laughs> Якось так.